Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Я вітаю вас про все найголовніше з фронту і тилу на 12:30 від журналістів «Фактів та вікон». Командувач Об'єднаних сил НАТО в Європі генерал Крістофер Каволі вважає, що наразі Росія не має військового потенціалу для великого прориву на фронті в Україні. На думку генерала, цього року у війні буде значно більше невеликих наступальних дій, які для Росії дуже виснажливі. Але менше оптимізму у зведеннях з сьогоднішнього фронту. Поки на фронті напруження не спадає, за минулу добу відбулося понад 120 боєзіткнень. Найактивніше росіяни атакують на Покровському напрямку, про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. Але детальніше про ситуацію на передовій розпитаємо в нашого кореспондента Костянтина Мельникова, який приєднується до нас у прямому ефірі. Я вітаю вас, Костю. Отже, всі деталі сьогоднішньої ситуації на передовій, вам слово.
Вітаю, Олено. Справді, хто би що не казав, нині на Донеччині тривають запеклі бої. І, як вже було сказано, найзапекліші з них відбуваються, власне, на Покровському напрямку. Ворог тут впродовж минулої доби штурмував 60 разів. І це при тому, що вздовж усієї лінії зіткнення було зафіксовано 121 боєзіткнення. Попри те, що ворога тут і справді дуже багато, він масовано атакує, нашим захисникам вдається його стримувати, подекуди навіть відтісняти. Тож, згідно з останніми даними аналітичного ресурсу Deep State, Збройні сили України за минулу добу покращили свої позиції біля населених пунктів Шевченко та Удачне, що на околицях Покровська. Водночас росіяни мають успіх у Великій Новосілці, біля Воздвиженки, Слов'янки та Срібного. Вороже військо дедалі застосовує тактику малих груп, переважно по 2-3 людини просуваються уперед, намагаються закріпитися і рухатися далі. Звучить не надто страшно, але в дійсності таких ось штурмів відбувається настільки багато, що наші воїни подекуди просто не встигають перезаряджати набої. Звісно, від такої інтенсивності боїв потерпають не лише українські військовослужбовці, дістається і цивільним. Напередодні від чергового обстрілу загинув один місцевий мешканець Покровська, ще троє жителів регіону дістали поранення. За інформацією місцевої влади, напередодні під ворожим вогнем в області опинились щонайменше 33 населені пункти, зокрема Сіверськ, Костянтинівка, Слов'янськ. І ось що про обстріл останнього міста розповідає мер, прошу послухати.
Неспокійно пройшла ніч у Слов'янську. Місто зазнало обстрілів, прильот в мікрорайон Целінний. Постраждали приватні будинки по вулиці Ізюмській та Лановій. На щастя, без жертв. Тримаємось, ми разом, бережіть себе.
Також напередодні ми поспілкувалися із бійцями 24-ї бригади імені короля Данила, які нині боронять позиції на Часовому Яру. І знаєте, що хочу сказати? Нині завести набої бійців або вивести поранених з Часового Яру – це місія, на яку зважуються лише найсміливіші. Усі логістичні шляхи до Часового Яру ворог дуже щільно накриває вогнем. Це дуже важко зробити, завести будь-що до міста. І нині воїни збирають гроші на додатковий позашляховик, щоб якось полегшити цю логістику. Тож наступним нашим сюжетом, у якому ми розповімо більше про ситуацію і у Часовому Яру, і на його околицях, закликаємо підтримати цей збір. Реквізити будуть на ваших екранах. А зараз прошу режисерів показати сюжет. Це одне з сіл на околицях Часового Яру. З міркувань безпеки не будемо його називати. І на перший погляд може здатися, що життя тут уже зупинилося. Але навіть в ось таких умовах, під щоденними ударами авіації, тут досі живуть люди. На запитання, чи планують виїжджати, кажуть, не планують і краще залишаться хоч і в розбитих, але все ж таки своїх стінах. Фронт тут хоч і повільно, але наближається. Від 4 до 6 авіабомб розривається у селі щодня. З артилерії прилітає значно частіше.
А скільки вас там? Четверо зараз, да?
Каких четверо?
В цьому селі?
25 чоловік ще.
25 чоловік.
Цю жінку ми зустріли на виїзді з села. Безлюдною дорогою вона поверталась з Костянтинівки, де, щоб заробити на життя, продає військовим молоко.
Там зверху.
Корова наверху у мене, пенсію я ще не оформила, це на корові живу. Ну і ваші хлопці допомагають. Вчора возик нагрузили, всього там.
За 5 кілометрів від будинку Ірини уже російські війська, ще ближче небезпека, яку вони несуть.
Оце що Іра тільки в больницю попала, що їй ноги перебила. І жалко, що їх смотриш, вона криком кричить, дві ноги перебиті. Це що це?
Жах.
Сам Часів Яр, колись затишне і спокійне містечко, нині перетворився на справжнє пекло. Ворог цілеспрямовано знищує тут усе. Безперервно обстрілює й усі дороги, що ведуть у місто.
Ну, зараз за рахунок FPV-дронів то набагато складніше стало. Раніше, коли була просто арта, мінометка, там більш проще було.
Боєць 24-ї бригади на псевдо Мартин щодня ризикує життям, доставляючи провізію і боєприпаси на позиції піхоти, як тут вже звикли казати, у часіку.
Тобто ми сам в центр не заїжджаємо. Мінірують дороги буває, там ліпістки, ТМки можеш кидати. Наїхав на ліпісток от недавно і дотягнув за Часів Яр, і там уже розувся.
Протипіхотна міна, відома як пелюстка, може пошкодити гусеницю, зашкодити екіпажу всередині малоймовірно. Утім, російські військові масово та хаотично засіюють ними українські території.
Це для мене це в Бахмуті було, а от як в піхоту, я думаю, що їм тяжче, тому що у них кожен день там І дрони, і гази, і стволки, і арта, і танки.
Ця М113 уже тричі була на ремонті. Кожен її виїзд на передову – це ще одна можливість врятувати життя чи доставити необхідне піхоті. Та як тут виходить з ладу менш габаритна техніка, годі й казати. Нині королівські піхотинці, щоб бодай трохи полегшити логістику і бійців на позиції, і поранених, збирають гроші на позашляховик. Підтримати збір можна за реквізитами на екрані.
Тут гусянка вроді би і тяжка, вроді би і крепка, але в неї уязвимі міста — це ці біноклі, які тримають сам трак. Вони просто надкалуються і постепенно він випадає, і гусянка розувається.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Двох людей вбила російська армія напередодні ввечері на Харківщині. У прикордонному селі Гоптівка окупанти вдарили дронами по цивільному автомобілю. На місці загинули двоє чоловіків, повідомив керівник Дергачівської міської військової адміністрації В'ячеслав Задоренко. Ну а вчора вдень ворог обстріляв із реактивних систем залпового вогню Куп'янськ. Бив по приватних будинках. Дві жінки поранені. Ще в однієї гостра реакція на стрес, повідомляє обласна прокуратура. Також пізно ввечері окупанти вгатили безпілотником по селу Борщівка Ізюмського району. Внаслідок вибуху пошкоджено щонайменше 5 приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі. Росіяни також вдарили кабами по Золочівській громаді. Тут, на щастя, без постраждалих. Про це повідомив керівник громади Віктор Коваленко. Ювілейний 55-й Всесвітній економічний форум триває у швейцарському Давосі. В ньому беруть участь майже 3 тисячі учасників з понад 130 країн світу, зокрема 60 глав держав та урядів. На другий день щорічної зустрічі обговорювали загрози і перспективи штучного інтелекту, економіку, енергетику, роль Європи у світових конфліктах та війнах. Про останнє особливо наголошував у своїй промові президент України Володимир Зеленський. Він заявив, Європа має бути сильною, щоб гарантувати мир та безпеку собі і союзникам. І закликав європейські країни об'єднатися задля безпеки і збільшення оборонних видатків. А ще співпрацювати спільно з Україною над створенням систем озброєнь, зокрема дронів, артилерії, протиповітряної оборони.
Пані та панове,
Глава держави акцентував на важливості об'єднаної Європи і співпраці з Україною як гарантії європейської безпеки.
я хочу поговорити про Європи, і це не лише про ідеї. Це
Європа заслуговує бути сильною, а для цього Європі потрібні ЄС і НАТО. Чи можливо це без України та без справедливого завершення війни Росії проти України? Я переконаний, що ні. Лише справжні гарантії безпеки для нас будуть справжніми гарантіями безпеки для всіх у Європі. І ми повинні забезпечити, щоб Америка також вважала нас необхідними.
Україна сьогодні відзначає День Соборності. Рівно 106 років тому на Софіївській площі оголосили акт злуки. Тоді вперше за два століття українські землі об'єдналися в одну державу. Ця урочиста мить сталася рівно о 12-й на велелюдному вічі в Києві.
Та, на жаль, після проголошення відновлена українська держава проіснувала недовго. Майже на всіх її кордонах тривала війна. Україну розривали і зовнішні вороги, і внутрішні чвари. Та й підтримки світу молода держава не мала. Але ідея єдності і однієї держави нікуди не зникла, навіть коли Україну окупувала Російська імперія. За рік до проголошення незалежності у 90-му мільйони людей вийшли на вулиці і об'єдналися у живий ланцюг від Карпат до Києва. За різними даними, в акції взяло участь до 2 мільйонів українців. Із Днем Соборності привітав усіх нас президент. Він наголосив, через 100 років історія повторюється, ми знову воюємо і виборюємо незалежність. У своєму зверненні із Софіївської площі Зеленський закликав українців до єдності, як це було на початку повномасштабного вторгнення. Без соборності ми можемо знову втратити державність. Коли в країні війна, День Соборності сприймаєш як безальтернативний привід ще міцніше згуртуватися і об'єднатися навколо перемоги, припинити чвари, розбрат, невпинно допомагати армії, донатити і віддано працювати кожен на своєму місці. У День Соборності особливо гірко відчуваєш дистанцію і розпорошеність українців по всьому світу, які ховалися від війни хто де міг. У цей день варто і владі, і всім нам, громадянам, які вдома, сказати всім нашим співвітчизникам: ви потрібні країні, ми вас чекаємо, ви дуже важливі. Колись на одній лекції відома українська вчена в галузі демографії Елла Лібанова порадила владі встановити хоча б у великих європейських аеропортах, наприклад, у Варшаві, Празі, Відні чи Берліні, великий плакат «Українці, ми вас чекаємо вдома». Це недорого коштує, зате безцінні увага і турбота. І для когось це стане останньою краплею у вирішенні повернутися додому. А може, комусь від цього просто стане легше на душі. Українських біженців по світу понад 7 мільйонів. Повільно, поступово, важко, однак люди повертаються. Хтось не може призвичаїтись, хтось не знайшов роботу, а хтось не хоче, щоб його називали біженцем, а хтось просто хоче бути разом з країною, якій зараз дуже важко. Наталя Кулик, репортаж.
Те, що раніше здавалось рутиною, нині за велике щастя. Оксана з доньками грається вдома, куди повернулась після 2,5 років еміграції. Повномасштабна війна змусила поспіхом виїжджати з Києва.
Це був якийсь страх, що в мене дві дівчинки. Ця всі були новини стосовно Бучі, вони були дуже болючі для мене. І насправді це якийсь внутрішній материнський інстинкт, мабуть.
Найменшій тоді було 2, опинились в італійській Болоньї, думали місяць, два і в рідний Київ. Затримались на 2,5 роки. Старша донька досконало вивчила італійську, звикла до болонської школи, мову вивчила і Оксана, але з роботою не складалось. Не було з ким залишити дітей, що обов'язково в Італії.
Спілкуюся, що почали тут ходити, почалась війна, то да.
Важко освоїтись було найменшій. Усе вирішив один дзвінок знайомого.
Так. І він щось там каже, ну, типу, Оксана, чого ти там сидиш, приїжджай. І коли він мені сказав, приїжджай, ти тут роботу завжди знайдеш, я тобі, ну, якщо треба, треба буде підтримка, я тебе підтримую.
І ось це, що я тебе підтримаю, ну, приїжджай. Я приїхала, в мене дійсно вже було готове робоче місце.
Півроку, як родина повернулась, життя на чужині геть не солодке і показало.
Щоб всі були живі, здорові, ми хочемо.
У багатьох речах ми прогресивніші за європейців, у нас міцна освіта, менше бюрократії.
Нещодавно ти теж знаю, от мене ця кума говорить, що якщо вона, наприклад, там залишається, не без того, що ми десь ховаємось там в санузлі, в ванній кімнаті, коли сильні там обстріли.
А ще виявилось у важкі часи бути серед своїх рятівне коло.
Але ти щоранку прокидаєшся, ось, наприклад, навіть в суботу у мене була йога, і після цієї важкої ночі я думала, дівчата не прийдуть, хоча записалось там 9 дівчат. І всі прийшли, всі втомлені. Одна дівчинка була, яка прям працювала в нічну зміну там на Лук'янівці, і всі прийшли. І всі, я їм говорю, ну, жінки, ви неймовірні.
Хороший вибір для мене, якщо я зрозуміла офіс, або передній офіс всі.
Неймовірна історія у Вікторії. 2 роки парамедикиня добровольчого батальйону «Госпітальєри» рятувала поранених на Запорізькому, Авдіївському, Бахмутському і зараз на Харківському напрямках. До повномасштабки її історія кіношна. Дівчина з Житомирщини у 15 років виграє грант від Держдепу США, їде вчитись спочатку в американську школу, потім університет в Каліфорнії. У 20 років єдина іноземка, яку беруть на роботу у Морган Стенлі, найбільший інвестиційний банк Америки на Уолл-стріт у Нью-Йорку.
Діти з багатих сімей американських, це їхня мрія теж потрапити на ці позиції. Всі там з Ліги плющів університету, топ-кандидати, всі подаються саме на ці посади. І багато отримують там роботи завдяки якихось зв'язків, щодо щось такого. У мене, ясне діло, такого не було, тому я просто хардкорно подавалася і розмовляла з усіма, скільки можна, щоб хоча б отримати шанс.
Її американська мрія стає реальністю, але вдома починається велика війна. Батько, мати і сестра добровольцями стають до війська.
Величезна.
Рік Вікторія підтримує їх фінансово, не витримує.
Там є і доктор, надання допомоги по дорозі.
У грудні 22-го купує квитки на літак додому.
Структура зарплатні. В США я вже просто морально не могла бути, бо розуміла, що в Україні війна на виживання, в Україні війна за мою мову, за мою сім'ю, за мою батьківщину, за мою країну. І не бути частиною цієї боротьби – це не є вибір.
Одразу пройшла вишкіл у госпітальєрах і наступного дня поїхала на передову.
Це подарунок від пораненого, якому я надавала допомогу, кого евакуйовувала. Він в знак подяки подарував, він типу ювелір, і він зробив такий подаруночок. Це ніби його нога, так і написано «Дякую». Субота, привіт.
Ніяковіючи, Вікторія розказує, рік тому її прийняли ще й до Гарварду. Через службу навчання відтермінувала, чи поїде взагалі, не впевнена.
Моє життя було повністю сплановане раніше, до повномасштабної. Я мала дуже чіткий кар'єрний зріст, який я мала зробити там кожні 2 роки, що я мала змінити. Це було круто, але я більше так не живу. Я намагаюся Жити днем.
На користь України свій вибір зробив Лев. Йому 18, повернувся з Чехії навчатись до Києва.
Та кількість можливостей, яка є в Києві, вона не відповідає трошки тому, що є в Чехії. Вони, ну, типу, звикли до цього повільного життя, їм не треба, умовно, там вигризати просто свою долю.
Вивчає штучний інтелект і не шкодує, що повернувся, хоча більшість його однокласників за кордоном. Каріна теж повернулась в Київ з Британії. Вагалась, освіта престижна, досконала англійська, звичка, але додому тягнуло більше.
За кордоном дуже не вистачало українського контексту. Оскільки в мене не було жодних знайомих українців, у мене не було мого української якоїсь спільноти, це, напевно, основне, чому я, власне, і повернулася.
Досі за кордоном майже 8 мільйонів українців. За опитуваннями 60% хочуть повертатись, бо не можуть адаптуватись на чужині. Багатьом їхати просто немає куди, житло зруйноване чи в окупації, але за прикладом наших героїв жити серед своїх, бути причетним до боротьби і тим, кого щиро чекають вдома, мотивує.
За останні навіть кілька місяців мені багато людей написало, які зараз за кордоном, які були за кордоном в час, коли вони писали, які вирішили повернутися в Україну. Там чи вони побачили мою історію, або вони зрозуміли, що у них йокнуло те, що раніше не йокало. Мені здається, це прекрасно. І це не все втрачено. Якщо ми продовжимо в такому дусі, то, в принципі, потрішки, але ми повернемо хороших людей назад.
Наталія Кулик, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Нові репортажі та вся найсвіжіша інформація в новинах за 15 хвилин. Побачимося о 13:00.